Все, що вони наробили, вимагає справедливості, не помсти. Ніхто не хоче помсти, ми просто просимо справедливості. Тому що якщо ми почнемо їм мститись, ми скатимось до їх рівня. Українці цивілізована нація. Українці визнають силу закону і міжнародного права. І тому я дуже прошу справедливості, саме справедливості для моїх закатованих побратимів, для дітей, котрі були зґвалтовані більше ніж десятью особами. Діти, немовлята, вони це, вони це з ними робили. Я дуже прошу вас звернути увагу на цю проблему. У вас, можливо, теж з'являться емоції, коли ви захочете помститись за це. Але ми мусимо стриматись і застосовувати виключно закон. Мені їх щиро жаль. Але допоки перемога не досягнута, повна справедливість неможлива.